Сьогодні вночі і вранці сталася надзвичайна ситуація, хоча і раніше шахеди, і навіть колись ракета в 22-му році залетали на територію Польщі, але поляки ніколи їх не збивали. Але це конкретно більше 20 дронів залетіло на територію Польщі. І навіть нібито одна ракета залетіла зараз. А реакція Польщі то трохи млявовата, але вони, слава Богу, визнали, що це російські ракети і російські шахеди залетіли. НАТО просить консультації, тобто вони щось вирішують. Ну, для чого це робить Путін? Путін провокує спеціально, щоб показати, промацати, наскільки працює ця п'ята стаття НАТО. Поки що вона працює дуже херовато, це м'яко кажучи. І з такими гарантіями безпеки, якщо вони не можуть самі одному дати, то які гарантії безпеки вони можуть дати Україні? Тобто чекаємо на те, що скаже Трамп, бо треба вводити санкції проти Росії.